Африканці, так, темношкірі студенти, я жив в третьому гуртожитку д- давним-давно, так вони смажили оселедці. Я вже до цього якось звик. А от щоб українка смажила солоний огірок, то це для мене відкриття.
Трішечки смак змінюється, якщо огірок підсмажити для бадзьоні. Декілька хвилин. Там хвилин п'ять достатньо їх буде
І що це воно дає?
підтушкувати. Ну, змінюється трішки смак, вони робляться м'якші, ніжніші.
Не такі різкі.
Так. Ось вони свій сік віддають.